У дві тисячі двадцять п'ятому році у Чернівцях модернізували низку медичних установ. Так, у міській поліклініці номер два відкрили новий реабілітаційний простір. Роботи профінансувала міська рада, а місто-побратим Мангайм передав сучасне обладнання для відновлення пацієнтів.
Фахівці цього центру навчалися також в місті Мангайм на і отримали новітнє обладнання завдяки гуманітарній допомозі з міста Мангайм. Це тренажери Ліра та Амадео, які є унікальними в нашому місті.
У жовтні оновлене реабілітаційне відділення презентували і в міській поліклініці номер один. Загальна вартість ремонтних робіт склала понад вісімсот тисяч гривень. Це кошти, які заклад заробив у співпраці з ен ес зе у.
Обладнання було отримано за, завдяки співпраці з проектом «Рівні серед рівних», який реалізує громадська організація «Допомога та надія». Були закуплені, закуплені чотири тренажери для пасивної реабілітації верхніх і нижніх кінцівок та плечового суглобу на суму майже дев'яносто тисяч гривень.
У міській стоматологічній поліклініці розпочали надання безоплатних послуг зубопротезування та стоматологічного лікування для військовослужбовців. З міського бюджету на це виділили триста двадцять шість тисяч гривень на купівлю обладнання та вісімдесят вісім тисяч гривень на придбання імплантів. За рік послугами зубопротезування скористалися сто тридцять шість військових.
Дуже багато звертається військовослужбовців в молодому віці, яким неможливо зробити зубопротезування, на жаль, сучасними технологіями. Тому виникла ідея, яку підтримали, ми дякуємо Чернівецькому міському голові, депутатському корпусу, ідея запровадити, внести зміни в нашу міську програму і внести зміни щодо встановлення дентальних імплантів для ветеранів та постраждалих внаслідок війни.
Загалом цьогоріч у міській стоматполіклініці послугу отримало понад триста тридцять військовослужбовців. У вересні цього року також було оновлено держпрограму «Доступні ліки». До неї додали вісімдесят п'ять нових препаратів.
На початках вона передбачала охоплення трьох е, захворювань – це цукровий діабет другого типу, бронхіальна астма та серцево-судинні захворювання. Тепер перелік охоплює п'ятсот дев'яносто п'ять лікарських засобів, препарати інсуліну, що дуже тішить, внесені в перелік комбіновані препарати для лікування цукрового діабету і для лікування артеріальної гіпертензії. Вони є дуже ефективними.
На вулиці Кобилянської незабаром розпочнеться ремонт в аптеці музеї. Його планують завершити до квітня наступного року. Заклад залишиться комунальним та після відкриття стане новою туристичною локацією.
На сьогодні в аптеці музей призначен керівник. Ми зробили Переоблік медичних препаратів розподілили між закладами охорони здоров'я. До квітня місяця нам дали терміни проведення ремонтів. Далі заходить Держлікслужба з повторним аудитом. І якщо все гаразд, нам продовжується термін ліцензії і аптека починає працювати. А саме закуповує першу партію ліків і починає працювати з іншими департаментами.
Марія Соломатіна, Максим Чернега. Новини Сі чотири.
Щодо розподілу.